Вийшов після уколів, так добре. У мене вже одне місце болить від цих уколів. Кожен день по два укола шпігають мене. Ну, але зато легшає. Все нормально. Так, друзі, що ми робимо? У нас е, залишається менше тижня до виїзду, нам потрібно терміново закупити людям їжу. Будь ласка, долучайтеся. Вчора було всього лише два доната, і то під вечір закинули мої товариша, будемо так казати. А із всіх підписників і людей взагалі майже ніхто не реагує. Це дуже прикро. Ну, більше мене нема що сказати, але, друзі, давайте допомагайте. Кожен по сто-двісті гривень, і ми закриємо, там сім тисяч залишається. І ми закриємо це питання, я поїду швиденько скуплюсь, і все. І ми будемо готові і починаємо збирати на Збройні сили. Бо реально потреб дуже багато, багато підрозділів мені телефонує. Треба всім допомагати, а часу обмаль, пацани гинуть. Ну, все, коротше, дуже печально. Так що, друзі, давайте долучайтесь, закриваємо потребу, я полетів далі. Дякую всім, на зв'язку. Сьогодні навіть сонечко вийшло.